Всім привіт! Це канал Ендрю. І з вами Ендрю. Ми сьогодні робимо чоловічка з олівця. І цей. У нас, короче, получається дуже гарний чоловічок ось такий. Ось дивіться, який гарненький получається. Ось такий, бачите, гарненький такий. Потім ми беремо цей спичечку. Зараз ми цей. Для вас це пройде, ну, максимум хвилина, а для мене це година пройде. <clears throat> Зачекай. Ще робиться в нас цей чоловічок. І я вам зараз покажу його. Ви будете в шоці, що вийшло. Я сам у шоці. Ось таке опудало получилося в нас. Якесь чудо-юдо. А не чоловічок. <laughs> І в ньому прикол, дивіться, він не гнеться. Він гнеться, ну не ламається, бачите? Не гнеться і не ламається. І цей. Всім до побачення. Приказки від Ендрю. Если почесати, если об ладоню купюру, у мене отака купюра, наприклад, є. Если почесати нею три рази по руці, ось таку. Три рази. Раз, два, три. То буде много-много денег у вас і велика-велика удача. Це доведений факт. Провіряємо на правду сказку раз. Скільки горить свічка? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 секунд. 31, 32, 33. 33 секунди прогоріло дві спички. Це доведений факт. Я вам все показав. До побачення. Це з вами був канал Ендрю і сам Ендрю. До побачення.